Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми продовжуємо вчитися з вами розв'язувати тригонометричні нерівності. Маємо урок номер 6 і будемо розв'язувати тангенс х більше рівне мінус корінь 3, таку нерівність, і тангенс х менше рівне мінус корінь 3. На попередньому уроці ми дивилися до таких самих нерівностей, але з правого боку мали додатнє число. А тут подивимося, як то буде відбуватися, якщо з правого боку стоїть від'ємне число. Отже, маємо справу з тангенсами, тому будуємо одиничне коло і обов'язково лінію тангенсів, оцю пряму паралельну до осі y. Побудували. Тепер треба пригадати, що тангенс х то є синус х поділити на косинус х, і він не існує там, де косинус рівний нулю. Тобто ота точка у нас буде виколота, напишемо тут π на 2, і оця, тут є у нас мінус π на 2. Так, тепер наступний крок, рахую арктангенс мінус корінь 3. Тут треба пригадати, як обчислити арктангенс від'ємного числа. Це буде мінус арктангенс корінь 3, і це дорівнює мінус π на 3. Так, тепер оце все, ту всю інформацію треба поставити на коло. Отже, я маю мінус π на 3, то десь буде приблизно отут. І я отут проведу лінію, яка з'єднає мені ту точку і центр, до перетину з лінією тангенсів. Так, отже, оця от точка, оця, то є мінус корінь 3. А оця точка на колі, то є мінус π на 3. Так, тепер давайте подивимося, яку частину кола нам треба взяти. Якщо тангенс х більше рівне мінус корінь 3, то я буду мати тангенси від оцієї точки мінус корінь 3 і догори. Це відповідає оцій частині кола, від оцієї от точки, що ми дістали, до π на 2. Тобто оця точка буде P1, отже P1 це дорівнює мінус π на 3. І до точки π на 2, то P2 це буде точка π на 2. Отже, мій розв'язок буде від мінус π на 3 до π на 2. Але тут обережно, бо тут є знак більше рівне, і тому оцю точку мінус π на 3 ми включимо, а π на 2 не включимо ні в якому випадку, тому що тут тангенс не існує. Так, і тут ми ще забули з вами відобразити оцю частину кола, котру ми взяли. От вона. І тепер тангенс у нас є періодичний, тому я мушу до кожної частинки додати πn. І остаточно вже я буду мати тоді відповідь. Плюс πn, і n належить множині цілих чисел. От, оце є моя відповідь до нерівності тангенс х більше рівне мінус корінь 3. Так, тепер отут. Тут я маю тангенс х менше рівне мінус корінь 3. Початкові кроки всі ті самі, тобто я маю арктангенс мінус корінь 3, це дорівнює мінус π на 3, це вже маємо обчислено. Так, тепер поставимо то на вісь.
Ось сюди, на осі координат, на одиничне коло. Та? Отут я буду мати то число мінус корінь 3. Тут в мене тангенс не існує, і тут тангенс не існує. Це точка мінус π на 2 і π на 2. Це про що ми вже говорили з вами. І тепер тангенс мусить бути менший рівний мінус корінь 3. Отже, оце є оці от тангенси, що нижче від мінус корінь 3. І для цієї лінії будуть відповідати оці от кути, оця частинка кола. Так. Тобто я буду рухатися від точки мінус π на 2 до оцієї точки мінус π на 3. Отже, моя P1 це буде мінус π на 2, а точка P2 це буде мінус π на 3. І тепер я можу писати відповідь. Х більше буде від мінус π на 2 до π на 3, мінус π на 3. І включити я маю оцю точку, тут давайте я забула поставити, що є в мене P2, та? І от включити я маю точку мінус π на 3. Отже, я маю від мінус π на 2 до мінус π на 3, мінус π на 3 треба включити. І тепер остаточно я запишу відповідь з періодом, то я буду мати мінус π на 2 плюс pn менше х, і тут менше рівне мінус π на 3 плюс pn, де n це є ціле число. От є моя відповідь, бачите? Тобто трошечки відрізняється, може, ті нерівності від тих, де з правого боку стоїть додатнє число. Ну і традиційно давайте подивимося на графік. Отут я маю графік тангенса. Оця полоса від мінус π на 2 до π на 2, одну я взяла, бо то достатньо. І оцей от графік проходить через 0. І тепер, от бачите, я мушу провести пряму y дорівнює мінус корінь 3. От я її провела. Вона перетнула тангенс в цій точці. Відповідно, ця точка арктангенс мінус корінь 3 це дорівнює мінус π на 3. Отут я її поставила. І тепер давайте подивимося, якщо я маю першу нерівність тангенс х більше рівне мінус корінь 3, то я маю ту частинку графіка, яка є вище від y дорівнює мінус корінь 3. Так, то яка то буде частина графіка? От вище, то буде оця частинка графіка, бачите? Так, для яких вона є іксів? Вона є для іксів от цих від мінус π на 3 до π на 2. От для цих іксів. Тобто я напишу відповідь х належить від мінус π на 3 Плюс πn, бо період додати мушу до π на 2, плюс πn, тут круглу дужку, і n належить множині цілих чисел. Отак. І другу давайте глянемо, де вона є. Тангенс х менше рівне мінус корінь 3. То менше мінус корінь 3, то та частина графіка, що є під тою червоною рискою. Тобто це є котрий кусок графіка? Оцей. Оцей. І він є для оцих от іксів від мінус π на 2 до мінус π на 3. І тому я тут буду мати відповідь х належить від мінус π на 2 плюс πn, кругла дужка, бо тут я маю не включене, бо тангенс тут не існує, пам'ятаєте, і до мінус π на 3 плюс πn, і n належить множині цілих чисел. Так, отак от виглядає розв'язання цієї нерівності на графіку. То виберіть собі, котрий шлях вам кращий, котрий зрозуміліший, але не нехтуйте графіком, бо я вже вам казала, дуже багато є всяких різних завдань, де треба користуватися графіком. Так, тут ми з вами з тим розібралися, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, поставте лайки і до зустрічі!